І тут з'явилася моя тінь. Видно, що я йду поруч з велосипедом, а не їду. В рюкзаку на задньому багажнику вежу свій вантаж і здійснюю невеличку подорож за місто. Вибравшись за межі Полтави, я крокую вже повз Супрунівку. Околиця села відділена від автотраси шумозахисним парканом. Перший перепочинок. Сиджу на автобусній зупинці біля села Супрунівка, відпочиваю. І тут подумки вже я вирішив. Траса широка, є технічна смуга. Аж якщо нею скористатися і проїхатися велосипедом, ну, кілометрів зо два до мети моєї подорожі. Чом би і ні? Хоча страшнувато, боюся вкотре впасти. Хоча тут і автомобілі їздять технічною смугою, та я потихеньку. Добре, камеру я вимикаю, щоб їхати дуже і дуже обережно. Пройшовши, я знову їду, та дуже і дуже потихеньку, тому що я 3 місяці вже не сідав за кермо велосипеда. Боязно. Ну, тут смуга широка, я думаю, доберуся туди, куди мені треба. Дістався таки мети моєї подорожі до пішохідного переходу над трасою. З сонячного боку його там, з того боку, як я вже сказав двічі це слово, ніяк знімати, бо там Режимний об'єкт. Мене побачать і запідозрять неладному. Я хочу перебратися ось цими східцями нагору. Тут такі смуги вилучені для того, щоб піднятися велосипедом або з коляскою. І перейти на той бік автотраси. Раніше був там пішохідний перехід, але тепер траса дуже напружена, небезпечна. А якби він і був без світлофора, то я б не перейшов. Тому що зовсім вже близько бачу біля себе машину. А зараз візьму велосипеда і постараюся піднятися на цей місток. Пішохідний перехід над трасою. Попробував піднятися ніяк. Мені тісно тут іти. А з правого його боку, не знаю, я ж не лівша. Та прийдеться якось випхати велосипеда. Перепочиваю на середньому прольоті цього переходу, зараз підіймуся нагору. Вітряно тут. Прохолодно, незважаючи на те, що сонце на небі, жодної хмаринки немає. Переходжу далі. Вибрався. Іду цим переходом над трасою. Я вже на ньому колись зверху був, але то було тоді, коли він ще будувався, і тут не було цього залізобетонного покриття, тільки арматура була зварена. Отже, переходжу над трасою. А тепер мені треба ще ось сюди спуститися. І знову незручно, бо велосипеда треба котити з лівого боку. Ну, зараз настроюся. Тут ще й пригальмовувати треба. На два прольоти вже спустився донизу. Добре, що в мене гальмівна система на рулі, на кермі. Пригальмовую. Це дуже і дуже важко спускатися. Так що цим переходом я, мабуть, буду користуватися оце вперше і в останній раз. Нарешті спустився донизу. Незручно. На той бік траси було перебиратися добре, тому що я велосипеда вів, як мені зручно, з правого боку. Але все-таки круто, круто. Я не знаю, як ті мамаші з дитячими колясками піднімаються. Піду на зупинці трошки посидю, відпочину. І в зворотній бік. Мрію свою я здійснив, перейшовши через цей надземний пішохідний перехід над трасою.
Зворотня дорога. Десь треба зупинитися і поснідати. Таке гарно котити на велосипеді. Та для мене це вже небезпечно. Просто я їду з дуже великою обережністю. Отам далі перед містом я вже буду йти пішки. Зупинився у затінку дерев, бо шлунок мій требує підкріплення. А на сніданок у мене сьогодні буде картопляне пюре, кілька і кофе Якобс. Кофе я роками не пив через підвищений тиск. Але сьогодні ризикну. Невеличкий пакетик, три в одному. Але я здогадуюся, що і від себе ще я цукру сюди додам. Кілька і картопляне пюре. Готую, не показуючи цей процес глядачу. Дивлюся на дорогу. Перекусив я, поснідав картопляне пюре з куркою, плюс кілька, та ще кофе Якобс три в одному. Повірте, мені це було дуже смачно. Сам процес приготування я не показував. І поїдання цієї їжі теж. При дорозі, при об'їзній дорозі. Звідси я вирушаю зворотній шлях додому. Сьогоднішню мандрівку я присвячую Дню Незалежності, бо саме в цей день я і здійснив цей променад трасою в напрямку Києва і назад до Полтави. Майори прапорець, чому ти? <laughs> Коли знімаю, вітру немає.